Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як вмирав, хоча така істота більше заслуговує термін «здихав», Володимир Ульянов, що взяв собі псевдо Ленін. Чому я кажу «здихав»? Та тому, що ця недолюдина, будучи генієм, з диявольською працездатністю, геніальним ораторським талантом, здібним організаторським талантом, весь свій цей талант кинула на зло. Саме він винен у громадянській війні в Росії між білими та червоними, яка захопила й Україну, а це 10 мільйонів життів на хвилинку. Саме він писав вішати священників і руйнувати церкви. Саме він давав благословіння вбивати якомога рішучіше та безпощадніше підприємців, дворян, заможних селян, інтелігенцію, оголосивши їх архікласовими ворогами своєї теорії суспільства. Саме він наказав окупувати молоду Українську Народну Республіку, позбавивши Україну незалежності в черговий раз. Це його ніяк на православній Росії болоті не закопають, а тримають мумію для ідолопоклонства. Тож як здихав цей об'єкт історії, якого його оточення при житті вважало Богом, і кожне його слово слухали як нове Євангеліє? А ось так, у муках, дурником, з загаженими штанами, це з етичних міркувань вилучать з усіх медичних та особистих щоденників. Так як це було? Скарги Леніна на зниження працездатності посилюються взимку 1920-21 років, потім наступної зими. Нагадаю, що дожив він до 1924 року. Він дедалі частіше бере відпустки. Наприкінці березня, початку квітня 1922 року він останнє керує з'їздом партії, підбиває підсумки першого року НЕПу, каже, що поступки приватногосподарському капіталу закінчено. У ніч проти 26 травня 22 року в нього перший інсульт. Лікар, невролог, професор Василь Крамер подивиться його лише 28 числа. Зі зібраного ним анамнезу випливає, що ввечері 25-го Ленін нормально повечеряв рибою, вчасно ліг спати, але не міг заснути, тому вийшов прогулятися. Під час прогулянки він кидає камінчики в солов'я, що заважав йому заснути, і раптом відчуває слабкість в правій руці. Соловей то з бандерівських біолаторій. Жартую, звичайно. Повертається, знову лягає, але в четвертій ранку прокидається від сильного головного болю. У нього напад блювоти. Вранці він відчуває слабкість правих кінцівок, не може висловити своїх думок тими словами, якими хоче. Цей стан триває близько години. Потім настає відновлення, але надвечір він знову гірше говорить. 27 травня вранці все ніби проходить, але в другій половині дня настає дуже глибокий розлад мови, що супроводжується головним болем та слабкістю справа.
Із запису від 28 травня розпочинається щоденник, який до смерті Леніна вели троє лікарів – Крамер, Осипов та Кожевніков. Цей щоденник спочатку просто зник, потім півстоліття пролежав у секретному фонді та був повністю, з деякими виключеннями з етичних причин, ну те, що я казав, через засрані штани, опублікований лише в 2020 році. У записі від 28 травня йдеться про те, що пацієнт не може говорити складними фразами, не в змозі назвати багато предметів, читає, але неспроможний засвоїти сенс прочитаного. Особа неспроможна писати, неспроможна розуміти ні з розуму, ні з паперу. За кілька днів, 30 травня, лікарі пропонують йому помножити 12 на 7. Ось, згадувала сестра Леніна Марія. Він не може, він дуже цим пригнічений. Після відходу лікарів він витрачає на вирішення цього найпростішого завдання 3 години. І нарешті знаходить рішення, але шляхом додавання. За деякими даними, цими днями Ленін обговорює з генеральним секретарем ЦК Йосипом Сталіном варіант самогубства за допомогою ціаністого калію. Ленін та його дружина повернуться до цього прохання ще як мінімум один раз у березні 1923 року, але тоді лікарі дадуть надію на одужання, і Політбюро скаже, що не треба нехтувати цим. Можливо, одужає, давайте не будемо травити. Історія останніх 1,5 року життя Леніна – це історія болісних спроб відновлення після серії ударів. Після першого інсульту в травні 22-го він б'ється над найпростішими прикладами додавання, але вже в червні знову залучений до роботи та активної політики. Політбюро підбирає для нього лікарів, найкращих вітчизняних та іноземних. Відразу після смерті НКВС зацікавиться, хто і як і скільки їм платив. Сам Ленін незадоволений новими лікарями, особливо німецькими. Покірне прохання звільнити мене від Клемпера. Переконливе прохання позбавити мене Ферстера. Своїми лікарями Крамером і Кожевніковим я задоволений, понад надлишок, пише Ленін Сталіну. Лікарі як місцеві, так і іноземні приходять до висновку, що перше, що необхідно зробити, це ізолювати пацієнта від політичного життя. Він знову скаржиться Сталіну, вони розгубилися від сильного нападу в п'ятницю і зробили суто дурість, намагалися заборонити політичні наради. Самі погано розуміючи, що це означає, я дуже розгнівався і відшив їх. У четвер у мене був Каменєв, жвава політична розмова. Прекрасний сон, чудове самопочуття. У п'ятницю параліч. Якщо я колись і хвилююся, то через відсутність своєчасних та компетентних розмов. Кінець цитати.
Ленін боїться, що наступний тимчасовий параліч виявиться постійним. 14 червня після короткого спазму каже доктору Кожевнікову: «Ось історія, так буде кондрашка». Кондрашкою називали інсульт, параліч. Через кілька місяців, вже взимку 1923-го, раптом розповідає Крамеру та Кожевнікову також після нападу історію. Мені вже багато років тому один селянин казав: а ти, Ілліч, помреш від кондрашки. І на моє запитання, чому він так думає, відповів: та шия в тебе дуже коротка. Він жартує з лікарями, але з цих жартів видно, що він дико боїться. Ще більший страх збожеволіти. Якось він прямо запитує лікаря, викликаного після скарг на безсоння та нав'язливі стани. Адже це, звичайно, не загрожує божевіллям. Знає, що натворив лиха й що диявол таки є, і його забере на свої пекельні атракціони. Перед смертю чи в хвилини важкої хвороби всі про це згадують, от і Ілліч не став винятком. Влітку 1922 року напади паралічу відбуваються з періодичністю раз на кілька днів, іноді застають його на ходу. Спостереження лікарів, яке стало постійним, дратує і бентежить його. Він часто сміється без міри, але близькі помічають, що це сміх крізь сльози. Новий сильний напад лікарі фіксують 4 серпня. Ленін на деякий час втрачає рухливість на кілька годин. Мова пропадає. Мова вдається вимовити лише «так-так», «ні-ні» та «а чорт». І тут, не віруючий ні в Бога, ні в чорта, Ленін чомусь саме чорта і згадує. Він відновлюється майже миттєво. Наступного дня в нього Сталін, ще через день Єнукідзе, потім Орджонікідзе та Петровський. Схоже, що вересень 1922 стає для Леніна одним із останніх місяців щодо прийнятного самопочуття. В другій половині місяця лікарі фіксують лише візитерів, а не зміни в стані здоров'я. Скарг немає, тільки йому майже завжди хочеться плакати. У жовтні Ленін приїжджає з горок до Москви, повністю повертаючись до робочого графіка. Та 5 листопада судоми та паралічі повертаються, але вже 13-го він вимовляє годинну промову німецькою мовою на конгресі Комінтерну. Зал в захваті. Ленін після виступу розмовляє з доктором Кожевніковим, питаючи, чи помітив той поворот і повтор у його промові. Кожевников повтору не помітив і заявив, що не бачить перешкод для двогодинного програмного виступу на з'їзді рад, який має відкритися у Москві 30 грудня. На з'їзд його, звичайно, не пустили. Верніше, на з'їзді його не буде. Останнім публічним виступом Леніна стане промова на пленумі Мосради 20 листопада 22 року. З кінця грудня його стан починає стрімко погіршуватися. 16 грудня має другий інсульт.
Він переносить кілька тимчасових паралічів. За рік до смерті Ленін диктує 30 хвилин на день, іноді більше. Він ще читає, але скаржиться на сплутаність думок і періодично плаче. Як бачите, плаче він постійно. Розуміє собака, що скоро здохне. Остання коротка записка Леніна Мдивані. Усією душею стежу за вашою справою, обурений грубістю Орджонікідзе та поточками Сталіна та Дзержинського. Готую для вас записки та промову. Кінець цитати. Це датується 6 березня. Із записок лікарів випливає, що в цей день він майже нічого не говорить, крім «ах, чорт, ах, чорт». Ну, знову ж таки, символічно. Щоправда, надвечір мова покращується, але рано вранці, 9 березня, Крупська знову викликає лікарів. Ленін замовляється, марить, каже безглузді речі. Лікарі говорять про третій інсульт. Коли лікарі входять, він запитує зі змученою усмішкою, що ви в такий неурочний час приїхали, щоб констатувати моє божевілля? Він каже одні слова замість інших, сам цього не помічаючи, але просить лікарів, ось мова, треба поправити. Мова поправці не підлягає. Ситуація погіршилася обвально. 23 березня лікарі відзначають розлади рухів та сприйняття. Часом здається, що він має зорові галюцинації. Коли вчені йому дали сухарі, він довго не міг потрапити рукою в блюдце, а все потрапляв повз. Сьогодні таке враження, що все, що кажеш Володимиру Іллічу, до нього не доходить. Можливо, посилилися явище пенсорної афазії, і він не розуміє того, що йому говорять, або, можливо, думки зайняті іншим. В офіційному бюлетені про здоров'я Леніна в цей день повідомляється, процес хвороби має неминуче тривалий перебіг. У зв'язку з цим бюлетні будуть видаватися з цього числа тільки по необхідності. Добрих новин нема. Ленін напівпаралізований, періодично зовсім відмовляється їсти, вимовляє в основному односкладові слова або щось нероздільне, хоча часом немов прориваються окремі зв'язані фрази. «Ай-яй, боже мій», каже він лікарям під час огляду 18 квітня, я ще живу. І Бога безбожник згадав. Та може свого більшовицького молоха, хто зна. 19 квітня, сидячи, показує кудись пальцем і вимовляє: «Тепер, товариші, настав час перестати». І заливається сльозами. Можливо, чортів називає товаришами, бачить уже їх, вони вже його кличуть. А він каже, що треба перестати. Коли при ньому говорять про можливе одужання, він явно сердиться і заперечливо мотає головою. Ленін майже не говорить. Ось-ось, веди, вези. Це майже весь доступний йому тепер запас слів. Ну, кажуть ще, що дуже матюкався.
Ось, до речі, я зустрічав дуже багато випадків, коли паралізовані, от я на своєму житті, вони не могли нічого говорити, но матюкалися, дай Боже. Ленін майже нерухомий інвалід, він то лежить, то сидить в кріслі каталці. Крупська просить йому фригельну дошку, де він міг би намагатися писати ще рухливою лівою рукою з допомогою крейди. Потім Крупська згадувала, що до липня стан Леніна незмінно погіршувався, а в другій половині літа з'явилися ознаки покращення. 18 жовтня він приходить, судячи з записів, шкутильгає сам. Без крісла каталки, у гараж, сідає в машину і відмовляється покидати її, поки Крупська, лікарі та охорона не погоджуються вести його до Москви. В Кремлі він важко піднімається до свого кабінету, бере книги, зошити, папери. Заходить до порожньої зали засідань раднаркому. Прощається. Він ночує в кремлівській квартирі та вранці їде дивитися всеросійську виставку сільськогосподарської та кустарно-промислової продукції, але ллє дощ, і вони повертаються в Гірки. Туди тепер майже ніхто не приїжджає. Для вчорашніх соратників він, вчора ще Бог, тепер перетворився просто на символ, абстракцію. Дохлий лев дешевший за живого таракана. Sic transit gloria mundi. Так проходить слава світу. 21 січня 1924 року у стані здоров'я Володимира Леніна раптово відбувається погіршення. Говорилося в офіційній публікації 22 січня. О 6 годині 50 хвилин Ленін помер при явищах паралічу дихального центру. Зроблений 22 січня о 2 годині дня розтин тіла виявив різкі зміни кровоносних судин головного мозку та свіжий крововилив м'якої головної оболонки в області чотири пагорбою, що спричинило смерть. От так довго, знаючи свою немічність, не бажаючи з нею миритися, в муках, з обгаженими штанами, а саме це прибрали з щоденників з етичних міркувань, і здох тиран Ленін. Він зробив для України та українців надзвичайно багато лиха та зла. Це треба знати, це треба пам'ятати, і чекаємо, коли ж там здохне другий Володя.